Притча Юшка з камінців. Карпати. Чудовий осінній ранок, із гір віяло прохолодою й свіжістю. Прекрасний день, щоб мандрувати стежками та полонинами. Двоє подорожніх, що заблукали, вийшли з лісу. Вони були втомлені та зголоднілі, зовсім вибилися з сил. Ще з вечора чоловіки зрозуміли, що заблукали. Побачивши декілька сивих тоненьких мотузочків диму вдалечі, чоловіки зраділи, що нарешті набрели на село. Щось би перекусити та теплого випити, промовив перший. Дивись, он хата. Димар прив'язаний мотузочком до неба, мабуть, господиня готує сніданок, продовжував другий. Добрий день! Чи не пригостите нас чаєм? В один голос звернулися стомлені чоловіки. І вам доброго дня. Ще в хаті не палено, дров не нарубано, вибачайте. Після цих слів господар зачинив двері. Світ не без добрих людей, подумали мандрівники і пішли далі. Наступного разу постукали вони у вікно. Із-за фіранки визирнули дитячі оченята. Нарешті пощастить, радісно вигукнув один із чоловіків. Але дівча не з'явилося, натомість жіночий голос запитав із сіней. Кого шукаєте, хлопці? Та просимось до господи, щоб зігрітись і поснідати. Заблукали ми. Самі ми у скруті, борошна немає, щоб хліба спекти, а в печі ще не палили. Вибачайте і не тримайте на нас зла. Пішли подорожні далі. Один з чоловіків постукав у наступні двері. Невдовзі почулось човгання по підлозі. Подорожні зрозуміли, що це кроки немолодої людини. За хвилину жіночий голос пробурмотів. Чиї будете? Куди путь тримаєте? Доброго ранку, просимось до вогнища, щоб зігрітись і чаю попити, в один голос заговорили мандрівники. Вибачайте, стара я вже, та й місця в хаті немає, щоб гостей приймати, не відчинивши дверей, промовила жінка. Не втрачаючи надії на відпочинок, з розумінням хлопці поставилися до слів господині. Пошукаємо щастя в іншій оселі, промовив старший. Неподалік на вигоні лежали соснові балки. Мандрівники сіли відпочити і подумали, що ж робити далі. Сидять, мовчать, голови посхиляли. Раптом один із подорожніх побачив неподалік хлопця, що з цікавістю спостерігав за ними. Старший гукнув до хлопчини. Чи не міг би ти, друже, знайти для нас великого казана? Усміхнувши, хлопчик запитав. А навіщо вам казан? Ми зрозуміли, що велика скрута у вашому селі, тож хотіли б запропонувати зварити цілющу та смачну юшку. Ага, я знаю, де його знайти, зачекайте, зараз, з радістю вигукнуло хлоп'я та кудись побігло в село.
Ти назбирай камінців, а я в криниці наберу води для юшки, сказав старший чоловік молодшому, і пішов. Господар криниці почув лязгіт металу й визирнув з своєї оселі. Усміхнувшись старшому чоловікові, запитав: Чи можу я допомогти, друже? Заблукали ми з товаришем. Чи не дасте нам відро води, щоб набрати води? Хочемо зварити юшку. Здивований господар поспішив за відром. Що ж то буде за юшка з камінців? Запитував він сам себе. За годину вже полум'я охопило великий казан, який хлопчик прокотив подорожню. У ньому закипала юшка з камінців. Зацікавлених спостерігачів вистачало. Одні виглядали з вікон, інші за рогу хати, а діти бігали біля ватри, але ніхто не насмілився підійти. Першим підбігло дівча із знайомими зеленими оченятами, з усмішкою запитало, чи довго ще варитиметься страва. Ще моркви та цибулі, то враз би була готова, весело промовив молодий чоловік. За мить дівчинка повернулася з повними кишенями моркви та цибулі. Хлопчаки, що бігали неподалік, тягли кошик картоплі, а бабуся, накульгуючи на ногу, несла квасолю, зав'язану полотняним рушничком. Вся вулиця пожвавішала, загомоніла, заметушилася. Котила свої води річка Тиса, високо піднімалося сонце, а до багаття поспішали чоловіки та жінки з малими дітьми. Хлопчаки ж бігали від хати до хати, сповіщаючи, що юшка от-от буде готова. Люди несли хліб і паляниці, сало в кошику, яйця й печені баклажани. Один господар приніс коржиків, його дружина меду. На великому полумиску красувалися пампушки з часником, хтось приніс пляшку з вином, печене м'ясо, бринза, пироги з горохом, смажені карасі, підлива з грибами, гречана каша і ще стільки всього. З такими приправами на славу вдалася юшка з камінців. Чоловіки й жінки віталися, обіймалися, жартували, усі як один вихваляли юшку. Яка все-таки смачна ця юшка з камінців! І ніхто навіть не здогадався, що смакують вони наїдки, що самі й принесли. А по обіді ще довго лунав сміх і весела пісня в громаді. Карпати ще ніколи не бачили такого єднання громади, коли є спільна мета, винахідливість та взаєморозуміння. Сизий туман стелився в горах, а легкий вітерець розносив запах юшки та теплоту єдності новоствореної дружньої сім'ї. Маленькі прояви доброти й співпраці можуть стати надією навіть в найтемніші і найважчі часи війни. Ділитися їжею, ресурсами чи підтримкою – це спосіб зберегти надію та стійкість нації.